Настане час, і я не зможу танцювати, не роздивлюся букви в телефоні, не пригадаю днів минулих незабутніх, не стисну міцно книгу у долонях. Настане час так швидко, так безжально, і я подумаю, яка була красуня, собі так не подобалася зовні, і тільки зараз я нарешті роздивлюся. Не прищ, не целюліт на п'ятій точці, не педикюр чи зачіску погану, не привид талію, не зморшки і не точки. Сорокарічну жінку, справжню й гарну. Я все чекала слушного моменту для нового початку, для натхнення, коли нарешті буду я готова, у понеділок, в травні, в рівнодення. Він тут і зараз, я відкрила таємницю. Момент життя, дивись, не пропусти. Лови момент за хвіст, як ту лисицю, поший собі плащ щастя й доброти. Ця книга вся про нас, сорокарічних, що вміють і перевертають світ. Настане час, звичайно, він настане, та перед цим начудимо як слід.